Вітаю всіх на каналі Дніпровські Пороги. Копаємо картоплю. А дощ пішов. А синоптики ж обіцяли без опадів. Як в тій пісні. Дощ нечаянно нагряне, як та любов, когда ее совсем не ждешь. Треба мерщій збирати, щоб не намокла. Зібрав я цю картоплю. Також із рядочка виходить відро. Але вона чим далі до середини, тим дрібніша. Тільки спину мені намочив дощик і перестав. Будемо продовжувати, бо вже треба. Земля гаряча, суха, і картопелька печеться, робиться м'яко. І вже вживати її не можна. А рів'єри було два відра з рядка. Так що будемо розмножувати Рів'єру. Листя вже зовсім посохло на сонці, а ще огуд є і зелений. Тут багато різних сортів, навіть не знаємо, які вони. Треба саджати тільки сортову. Ось викопали ми три рядочки і три відра накопали. Під кущем і багато, але вона дрібна. Не будемо таку залишати на посадку. Вже й бадилля вбрали. Вийшло вершків більше, ніж корішків. Картоплі три відра, а бадилля три мішки. Заволочимо вже завтра, коли все викопаємо. А це залишили на завтра. Буде добрий вранішній фітнес. І причому безкоштовний.
А це вже наступний день. Тож доброго ранку. Зараз шоста година, поки ви спали, а ми вже картоплю викопали. Тут було посаджено п'ять відер, а викопали тринадцять. Оце такий урожай. Навіть менше, ніж один до трьох. Залишився один рядочок берніни, ну той в залік не піде сюди. То окремо мені подарували двадцять дві картоплинки. Зараз її викопаю і порахую, скільки ж виросло з них. Дрібна, ну нічого, яка виросла. Ось ще скільки вийшло. Головне, що не тринадцять, а тринадцять і чуть-чуть ще. Оце вже повне відра. тринадцять і скільки то десятих тут. Оце у нас така берніна. Огуд вже висох. Тут двадцять два кущики за кількістю картоплинок. В кущику садили по одній. Це для нас сорт новий. Якщо сподобається, будемо розмножувати. І так копаємо. Викопав я цю берніну. Ось такий урожай. Перше враження. Під кущем небагато. Великої зовсім мало. Оце ось тут у першому кущі ось такі були. А і ця порізана.
Садили ось таку. Вона вже трішки всохла. Приблизно ось таку, крупненьку. Це двадцять дві штуки отаких. Ще зваримо, покуштуємо. Я думаю, будемо розмножувати. І ще вона не боїться спеки. Попеченої не було жодної. Зараз зберу відро. Може, відро й буде. Викопав я цей рядочок берніни. Ось вийшло повне з горою емальоване відро. Так що на круг вийшло чотирнадцять відер з п'яти посаджених плюс двадцять дві картопельки берніни. Звичайно, її треба викопувати трішки раніше, а то огуд посох і не дуже зручно копати. Садили ми цю картопельку двадцять сьомого березня. Ще потім випав сніг, а як вона зійшла, було пару приморозків. Я її і підгортав, <laughs> але ж вона вилазила. І трішки примерзла, але нічого. Пару раз поливали, було пару раз дощики її мочили, так що під кущами було сухо. В общем, не картопляний у нас край, ну щось є. Земля дуже суха. Зараз трішки порозбиваю грудки, зберу бадилля і буде тут вже повний порядок. В общем, поступово ми вибираємо урожай дві тисячі двадцять п'ятого року. Залишився яровий часничок, його там небагато, пару рядочків, і цибулька.
Цибуля вже полягала, підсихає. Ще кілька днів і будемо вибирати і її. Щиро дякую всім, хто зайшов на канал і подивився це відео. Бажаю вам здоров'я, миру і хто вирощує культури, доброго урожаю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ще я вдячний тим, хто нещодавно підписався на канал. До нових зустрічей. До побачення.